Цей шедевр, так-так, скажу без зайвої сором'язливості, може вам подобатися або ні. Але після отриманих відгуків тисяч моїх підписників я впевнилася 100%, що це асорті прийшлося по душі не лише мені одній. Готую, насолоджуюся процесом та яскравими барвами літа. Підготовила овочі. Огірочки дрібні, що більше порізала на шайби, деякі пополам 2 кг, солодкий перець на шматочки так, щоб можна було наколоти на виделку, 1 кг, цибуля дрібна кільцями, якщо у вас крупна, можна розполовинити на півкільця, пів кілограма, морква на кружечки, якщо вага коливається плюс-мінус, не переймайтеся, залишайте 150 грамів, печериці дрібні, якщо чималі, також можна розрізати 500 грамів і кружальці гіркого перцю 30 грамів. Підготовлені овочі складаю у чималу миску. Заливаю 2,5 літра холодної води з криниці і всипаю склянку повну з горою солі. В мене кам'яна із мішка. Перемішую, рідина в процесі буде додаватися. Просто балдію від його вигляду, я знаю кінечний результат, тож передчуваю, як подам до столу і буду насолоджуватися з друзями цією смакотою. Залишаю для просолювання на 2 години, періодично перемішуючи. Ех, загаялася, простояло 2,5, але не страшно. Гарно просоліло, я скуштувала. Минув час, виймаю всі овочі з рідини, вона більше не потрібна. Складаю чисті сухі банки, які одну хвилину обдавала парою, для того, щоб душа моя була спокійна, утрамбовую, але без фанатизму, так, злегка. Наступне готую маринад, саме на цю кількість продуктів. Об'єм 250 мл, 5 склянок води, 2 склянки оцту, 3 склянки вщент цукру. Розколочую, відправляю на закипання. У баночки додаю по листочку перили, можна гілочку петрушки чи кропу, що маєте. Розливаю киплячий маринад. Погляньте, крапелька, крапельку вистачило цього маринаду. Накриваю кришками, якими потім буду закручувати, і відправляю у каструлю з гарячою водою на стерилізацію. Маленькі півлітрові баночки стерилізую 7 хвилин, більшенькі 10. Закриваю ключем, перевертаю на кришки і прикриваю пледом. Що вигляд, що смак тут співпадають. Готувала в минулому році, то половину роздала гостям. Хто коштував, просили ще й додому. Я люблю щось друзям покласти у торбинку. Всім смачного!